Друзі, привіт! Ви на каналі Dominika Maslakova. Вгадайте, чого я так вдягнулася? Правильно, тому що зараз на дворі зима. І ми сьогодні в Аврорі ще раз побачили такі по 77 гривень. Давайте вже відкривати. О, клас! Вау! Дивіться, друзі. Це, напевно, якась коробочка. Друзі, давайте подивимося, чи це та сама серія. О, друзі, це зовсім інша серія. Клас, давайте подивимося, хто там. Не з терпінням чекаю, щоб хтось інший. Ура! Це що я хотіла. Там великий коктейльчик отакий. Скажіть, прикольний. Дивіться, як він виглядає на картинці. Отак. Давайте все це наклеїмо. Ой, обережно з наклейками. Вау, дивіться! Давайте все-все прочитаємо. У нас 24 сторінка. Смакуй зеленим чай зі збитими вершками та шоколадною стружкою заспокійливе задоволення у підставці для напоїв. Створюй момент для релаксу будь-коли та будь-де. Зелений чай. Клас! Я люблю вершки. Скажіть, чи ви також любите? Клас! Прикольно. Друзі, наш час став, щоб робити коробочку. Друзі, настав час покласти в чай. Чай в коробочку. Всім па-па! Підписуйтеся на канал Dominika Maslakova і ставте на всіх відео лайки і переглядайте їх всіх. Всім па-па!